Євген Магда, виконавчий директор Інституту світової політики. Пане Євгене, віта... вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Я хотів би, знаєте, мене сьогодні трохи е, потішила ось ця заява Дональда Туска, прем'єр-міністра е, Республіки Польща, який сказав е, пану Зеленському на його ну, справедливу пропозицію зустрітися на кордоні. Він сказав, що ну давайте зустрінемося в Варшаві, бо зустріч на кордоні – це про символи якісь, але не про роботу. І тут дуже добре, що Європа ну, трохи показує владі нашій, що ну не треба з усього робити піар, давайте просто говорити і робити. Якби от дуже коротко, просто мені це, це зараз не в образу ані Зеленському, який я розумію його емоції, розумію його розуміння, але дуже добре, що от такі е, гучні речі, вони е, якось опускаються і починається нормаль, нормальна розмова і нормальний діалог. Ну, тобто те, що в Україні працювало як стадіон, так стадіон, ну зараз, бачите, слава Богу, не працює.
Ну, по-перше, до запланованого діалогу в Варшаві ще тиждень, практично, правда?
Ну так.
Ну, на двадцять восьме лютого він попередньо запланований, раз. По-друге, на жаль, пропозиція Володимира Зеленського продемонструвала, що він і його команда не зовсім розуміють реалії польської політики, тому що запропонувати одночасно і Дуді, і Туску зустрітися з українськими урядовцями, ну це такий, звичайно, хайп, але тоді треба було Шимона Головню, як шоу-зірку, він же якраз маршалок Сейму, його запрошувати, і це б мало більше шансів. Але позиція Дональда Туска теж цікава, тому що він не хоче, щоб його називали агентом Києва. Тобто він не буде йти на якісь такі поступки, які ми відчуємо зразу. Відповідно, те, що обіцяно рішення, що пункти пропуску стануть об'єктами інфраструктури, де заборонено буде подібні дії, ну це плюс, прекрасно, добре. Е, я думаю, що просто блокування перенесеться, можливо, вглиб Польщі на кілька кілометрів, але я не думаю, що воно закінчиться повністю. Ну, інше питання, що це все на сьогоднішній момент е, буде тривати до місцевих виборів у Польщі. У мене з цього приводу практично немає сумнівів. І, відповідно, нам треба постійно пропонувати якісь рішення, якісь варіанти дій. Доки ми їх не будемо пропонувати, ну, насправді нічого не буде.
Ну, але все ж таки, це був варіант зустрітися на кордоні, і принаймні першочергово, як то кажуть, в густині подій, в епіцентрі подій вирішити певні питання. Я розумію, що Володимир Зеленський, в нього є своя історія, як він бачить вирішення питань і своє розуміння вирішення їх. Ну, він все-таки політик з невеликим стажем, хоча дуже в буремні часи.
Ну, що невеликим? За п'ять років, слава Богу.
Та, але, але чому, на вашу думку, відмовилися?
За п'ять.
Ну, принаймні, на якомусь етапі можна було це зробити навіть показово. От ми зустрілися, і кожен міг взяти з цього свої плюси і принаймні якісь рішення запропонувати вже одразу, а потім сідати в Варшаві і там в кабінетах домовлятися.
А якщо виходити з такої логіки, то можна було з зерна, яке висипали, його перемолоти там на борошно, і з цього борошна зліпити хліб порозуміння, потім його розламати на двоє. Ну, взагалі, але виникає питання, що нам потрібно? Перформанс якийсь? Чи певні дії, які відновлюють нормальний діалог між Польщею та Україною? Ви розумієте, в чому річ? Що буквально два роки тому, трохи, ну, може трохи менше, вже коли розпочалось російське вторгнення, польсько-українські відносини були зразковими в плані стратегічного партнерства, правда? А зараз ми бачимо, як ці відносини, ну, вони просто летять в прірву. Я не люблю, насправді, якісь такі, знаєте, сильно гучні формулювання, але, ну, воно дуже, дуже нагадує цей процес. Тобто вони погіршуються кожен день. І тому нам просто необхідно шукати якісь асиметричні дії. Тому що громадянам України дуже важко зрозуміти, як там кілька десятків протестувальників, вони паралізують рух і паралізують можливість вести різноманітні вантажі.
От ви...
Просто,
Та-та, будь ласка, завершите.
так. Просто кожен день е, довіра між поляками та українцями, пересічними, не між політиками, вона зменшується. І це дуже, ну, це дуже серйозний виклик. Ми маємо на сьогоднішній момент, я переконаний, що ми маємо цю проблему виносити всередину Польщі, а не говорити про неї тільки в українських медіа. В українських медіа наша позиція буде так чи інакше консолідована. І вона буде залежати від того, наскільки люди, які це коментують, вони розуміються в реаліях польської політики. Але я вам хочу сказати одну неприємну річ, яку я говорив і нашим польським колегам. Ми живемо в міфі про те, що ми знаємо багато про поляків, а поляки знають багато про українців. Це при тому, що укра... поляки про українців знають більше. Бо у них дослідження українців, воно, в принципі, різними структурами аналітичними, воно поставлено давно вже, ну, я б сказав, на конвеєр. У нас же, ну, і не лише Польща лишається невідомим сусідом, але зараз ми говоримо про Польщу, і це, ну, це дуже-дуже відчутно.
Я, от ви написали статтю, були, називається «десять зерен примирення», поради не аграрія. Та? От, до речі, я думаю, що вам якось е, так віддалено можна працювати з Офісом президента, давати поради щодо таких речей, як, от, скажімо, хліб єднання. Дуже чудова ідея, до речі, зробити з цього борошна хліб.
Хай звертають, хай звертаються.
Та я думаю, що зараз почують і Володимиру Олександровичу там Цю ідею докладуть. Але е, от десять зерен примирення, ці, ці, ну, це на продовження теми про те зерно, про яке ви говорили, що можна з, е, спекти хліб і розламати. Ну, от щоб людина, яка їздить до Польщі часто, наскільки я розумію, ви виступаєте, ви спілкуєтеся, ви ведете якісь діалоги, дискусії, круглі столи, і ви маєте розуміння, бо його треба мати. Щоб ви порадили, знаючи, які настрої в Польщі, переважні настрої та бажання, очікування, страхи поляків різних верств, знову ж таки, що б ви порадили? Які асиметричні кроки робити Україні?
Асиметричні кроки – це в даному випадку робота, ну, по-перше, робота спецслужб, тому що я не вірю, що за цими протестами не стирчать російські вуха. Надто вони йдуть по чіткому таймінгу в такий час і, знаєте, в такому форматі, коли їм дуже складно протистояти. По-друге, це дійсно спільні дії е- українських друзів Польщі і польських друзів України. Ми маємо продемонструвати себе як достатньо потужна, впливова, реальна сила. Що, ну, е- люди, які от протестують, вони використовують своє демократичне право на протест. Але ж і інші громадяни Польщі мають право використати можливості для донесення інформації про те, що відбувається, розповісти про те, що відбувається, як вони це бачать. Ми маємо розповідати один одному про те в наших державах, якою є структура економіки. Бо Польща на сьогоднішній момент, мабуть, ключовий напрям е, сполучень, ну, сухопутних у всякому разі. Зерно дійсно вивозиться зараз більше морським коридором. Але Україна не входить навіть в першу десятку торговельних партнерів Польщі, розумієте? Тобто там е, е, пересічний громадянин Польщі, він не розуміє, в чому проблема. Ми маємо, ну, якщо хочете, залазити в шкуру наших сусідів і говорити про ці речі максимально, максимально ефективно. Це тоді буде, ну, буде давати якийсь результат. Я розумію, що на це мало часу, тобто, тому що ситуація справді погіршується, ну, постійно, кожен день.
Ну і тут я думаю, що...
Але треба від неї...
Я, я ще думаю, вибачте, що варто, ну, напевне, певним людям і в Офісі президента, ну, бо там ухвалюються ключові рішення, е, сприйняти таку думку, що ви теж в чомусь, можливо, маєте йти на поступки. І не в питанні там переправлення військових вантажів, чи ще якось речей, а в питанні, ну, скажімо, надприбутків для агрохолдингів певних або тих людей, які з тими агрохолдингами працюють, які теж мають свій зиск. Тому що, ну, треба десь, якщо ти хочеш домовитися, ти не можеш тільки перти буром.
Ні, тут,
Ну, так не буває.
тут інше питання, дивіться. Якщо ми говоримо про нинішню ситуацію, то зараз в Польщі існує ембарго на ввезення українського зерна. Може бути лише транзит. Тобто територію Польщі далі до Балтії, скажімо, ну, більше нема куди так логістично. Але ж ця ситуація з'явилася ще минулого року, коли в квітні Володимир Зеленський приїхав до Варшави, пам'ятаєте, з першим реально офіційним візитом, з почетом, з першою леді, тоді ж це теж порушували.
Та-та-та.
Але я не вірю, що хоч один зерновоз чи, е, я не знаю, ешелон з зерном в'їхав в Польщу, не розуміючи, де на той момент, коли ще ембарго не було, не розуміючи, де він буде розвантажуватись. Так не буває. Бізнес так не робиться. Ну, просто, просто в'їхати, а далі колісити по Польщі, шукати, де, де кращу ціну за зерно дадуть, правда? Ну, ну, це, ну, це ж, ну, це ж маячня якась. Так бути не може.
Я от,
Тому треба, треба, і треба розуміти, треба розуміти, що це Володимир Зеленський може підняти трубку і сказати Денису Шмигалю чи публічно йому в телезверненні доручити розмову з Дональдом Туском. Ви думаєте, що в уряді Туска не розуміють реальну політичну вагу Дениса Шмигаля?
я думаю, що абсолютно розуміють. Так, якщо все нормально, я думаю, що у нас зв'язок рвався. Я ще, у нас буквально три хвилинки менше, я одне коротеньке запитання. Ось ці безпекові угоди, які зараз множаться, хвилинка. З Данії, от Італія пропонує там ще нам угоду, Німеччина, Британія. Вони е, будуть ратифіковані парламентом, чи як це має відбуватися, щоб ну, вони працювали, чи, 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 чи не потрібна ратифікація, будь ласка.
Це тактичні кроки, які дозволяють продемонструвати, що нас підтримують, але е- не більше. Ну, я б, я б не став їх геть знецінювати, тому що завдяки ним Україна отримає фінансову допомогу, військову допомогу. Це добре, це нам потрібно, тим більше на тлі того, що у нас затримки з фінансуванням з боку Сполучених Штатів. Але говорити, що це угоди, які визначать нашу стратегію нашого життя на все життя, ні. Я навіть не бачу, як вони протягом десяти років будуть існувати, на які вони підписуються. Це тактичний крок. Це, на мою думку, спроба підсолодити пілюлю гірку, яка нас очікує під час саміту НАТО, де нам не дадуть ні, ніяких ні гарантій, ні, ні певної ясності з приводу нашого євроатлантичного майбутнього.
Так, на жаль. Пане Євгене, дякую вам, що долучилися. Бажаю успіхів в роботі. Євген Магда, виконавчий директор Інституту світової політики, був з нами на зв'язку.